Е, Сьогодні вперше в житті готую десерт бите скло. Ціле літо на нього дивилася, все збиралася приготувати, але щось ніяк не доходили руки. І ось прийшов його час. Е, Куштувала також, до речі, його лише один раз в житті. Це були, був двохтисячний рік, Новий рік, мене запросили в гості. Пам'ятаю, що він мені дуже і дуже сподобався. Значить, беремо желе абсолютно любих смаків, три е, пачки, заливаємо водичкою, ну, ви знаєте, як це робити. Потім, коли воно стабілізувалося, нарізаємо на ось такі шматочки, можна менші, можна більші, як вам більше подобається. І е, ось такі дві тарілочки е, у нас з вами е, вийшло. Далі я готую на полуничному йогурті цей варіант битого скла, додаю сюди цукор, перемішую, додаю трішки постояти, щоб цукор розчинився. Вливаю розпущений желатин і все, можна збирати наш десерт. Форму я трішки змастила олійкою без запахів і розкладаю сюди желе. На нього я даю ще банан. Ви знаєте, мені дуже сподобалось з бананом. В мене тут три штучки було, наступного разу покладу штук п'ять, тому що в мене такі вони маленькі були, ну з бананом це дуже смачно. Також ще даю крекер з маком і заливаю йогуртом. І знов повторюю всі шари. Потім відправляю в холодильник для стабілізації, нарізаємо і можна насолоджуватись. Я думаю, ви всі знаєте, що це дуже смачно. Але чоловік каже, так багато, але ви знаєте, ми з'їли його за два дні. <laughs> Готуйте.